І у всі бої з на конференції номер 56. Хто такий друг Мано, ми розпочнемо. Почнемо з того, що в більшості сам друг Мано в більшості, якби, ну, в більшості появився десь в серії, десь в шостому сезоні, в сьомій серії появився в більшості друг Мано, і в більшості, що сам цей персонаж, він в більшості, що появився як в більшості, якби, як спогади Мано в більшості, тому що сам персонаж в більшості так сам не появлявся, і в більшості, що сам якби цей персонаж, він в більшості, що, ну, появився тільки на одну, може появитися тільки на одну серію, але, ну, в більшості, що сам персонаж, якби цей друг Мано, який звати, в більшості самого персонажа звати в більшості Граф, і в більшості десь самому персонажі десь приблизно десь якби десь 12 років, і в більшості сам персонаж, він в більшості якби надоїдливий, і почнемо з того, що сам якби персонаж, якби на сам на характер, він в більшості, що в більшості добрий, якби в більшості веселий, там, розумний і сміливий, і ще що спокійний. І в більшості, що сам персонаж, він в більшості навряд чи появиться ще в шостому сезоні, тому що сам персонаж, він навряд чи тільки може появитися тільки в цій серії, і навряд чи він може появитися ще якось в шостому сезоні чи десь ще. Але сам більшості персонаж, він може появитися в шостому сезоні, але як повноцінний персонаж в шостому сезоні він навряд чи не появиться в... Ну, може, скоро що буде ще якісь спогади про цього персонажа, буде більше краще дізнаватися про цього персонажа, там про цього персонажа Графа, і сам персонаж, він має теж дуже багато таємниць, що які ще не розкриті про цього персонажа. Ну, якби ці таємниці може ще розкривати ще інших персонажів, це або Мано ще, або Херобрайна, або ще інших персонажів. Ну, зокрема, ще Екселіута, тому що там є теж цей персонаж, або ж якби знає, ну, там таємниці інших цих персонажів, Екселіута, Херобрайна і Мано, і ще інших персонажів, тому що це сам персонаж має теж свої таємниці і таємниці інших персонажів. Сам персонаж в більшості придумався тільки якби на шостий сезон, ну, тільки на цю серію, але в більшості в шостому сезоні він теж може десь появитися, цей персонаж в більшості, що тільки десь на пару серій, десь в шостому сезоні, і тільки як спогади. Самої більшості його ім'я, більшості граф просто нічого більшості не означає, це просто рандомне там ім'я, і більшості воно нічого більшості не означає. І ще я можу сказати ще взаємодію з іншими персонажами, що, ну, в більшості гра буде тільки взаємодіяти з Мано, там і з Екселіутом, і Херобрайном, і іншими персонажами, але наприклад, з Проколором Плеєром чи з Blue Flowers чи Fearless не буде взаємодіяти, тому що в більшості це буде тільки спогади, там буде тільки взаємодіяти з цими персонажами.
І я думаю, вони закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами pro blue player, з вами pro blue player, всім goodbye!